Повернувся великий футбол після зимової перерви до України, і сьогодні ми обговоримо результати 18-го туру. Але трохи вводної інформації. Тепер судді будуть проходити тест на поліграфі, щоб уникнути упередженості арбітрів. Ну що ж, цікаво, що з цього вийде, але, друзі, ви ж розумієте, що поліграф можна обманути. Катерина Монзуль тепер головна по арбітрам, Лучано Луче Арівідерчі. А Катерина буде за це відповідати, буде тепер не суддєю на матчах футбольних клубів, а саме в УАФ працювати. Також багато інформації про клуби, про їх трансферну діяльність і не тільки, але про це згодом, коли я буду розповідати про результати ігор. І розпочнемо з такої невеликої сенсації. Це аутсайдер Минай відібрав очки у Дніпра 1. І по Дніпру 1 ми знаємо, що легіонери відмовились повертатись в Україну, і Дніпро залишиться тепер без них. Ще у Дніпра 1 є фінансові проблеми, і тому що буде з цим клубом майже от через півроку, ніхто не знає. А Минай навпаки підсилився, правда, там багато ноунеймів, ну принаймні я таких точно не знаю, але побачимо, що з цього вийде, принаймні вони спробували кинути рятувальний круг. Колос перемагає Верес 2-0. Гра була, в принципі, рівною, але десь пощастило більше саме Колосу. Хоча воротар Вереса також дуже багато виручав, але і цього не вистачило, щоб зберегти ворота сухими. Рух і Полісся розписали нічию 1-1. Обидві амбітні команди непогано попрацювали на трансферному ринку. Я вважаю, що Рух трохи гірше, втратив ключових гравців. Полісся навпаки придбав непоганих гравців. Ну і в цьому матчі, як ви вже знаєте, ніхто не виявився сильнішим. Металіст 1925 з Динамо Києвом розписали дуже цікавий матч. І він був насичений на яскраві моменти та на голи. Рахунок 4-2 на користь киян. Ну і, звісно, треба відмітити, що це перший матч Скрипника на чолі Металіста. І перший матч Дениса Гармаша, який вийшов в нападі і своєю гарматою забив своїй минулій команді, рідній команді. Взагалі така тенденція прослідковується, що Динамо дуже часто забивають її екс-гравці. Напишіть в коментарях, якщо ви таких пам'ятаєте. А Зоря перемагає Ворсклу з рахунком 1-0. Здавалось би, мертва Зоря, яка йде на виліт. Ні, провела трансферну кампанію, Підсилились, Ворскла трохи розвантажила свій кошторис, відпустив Скрипника та Юрченко. І що ми бачимо, що гра була практично нічийна, але перемогла Зоря. Оболонь з Чорноморцем грають у нічию 1-1, і для Чорноморця це просто жах. Я, як одесит, просто не рекомендую дивитися до кінця цього сезону на Чорноморець, тому що у команди практично нічого немає. Майбутнього, грошей і нормальної лавки запасних. Я не знаю, як команда буде догравати цей сезон. Григорчук щось намагається створити, щось когось навіть придбав, але все це не те, тому що якщо гравці розуміють, до чого все йде, який у них буде настрій виходити на кожен матч і битися як востаннє. Олександрія забирає очки у Шахтаря, грають в два бублики. Олександрія також непогано підсилилась, там багато також є ноунеймів, але є гравці дуже цікаві. На жаль, цей матч не вдалося подивитися, тому що якісь були проблеми з трансляцією, але факт залишається фактом. Шахтар з найсильнішим складом в УПЛ втрачає дуже важливі очки. Динамо п'ятий матч поспіль перемагає. І що ти тут будеш робити? Динамо майже нікого не придбали і продовжують набирати хід. Я не здивуюся, якщо вони будуть боротися за чемпіонство, хоча я казав ще давно, що чемпіонами вони не стануть. А хто стане? Правильно, Кривбас. А Кривбас, до речі, переміг ЛНЗ з рахунком 3-0. ЛНЗ, яке дуже сильно підсилилось, набрали багатьох футболістів і очікувалась заруба в цьому матчі, але Кривбас дуже спокійно, це, я б навіть сказав, на класі спокійно переміг і рухається далі за своїм чемпіонським титулом.